Верховний суд або Вищий адміністративний суд, тільки судова інстанція. Партію цю, так званий опозиційний блок, не ми реєстрували, реєструвала Державна реєстраційна служба в Україні, яку підпис ставила рік тому пані Онищенко, яка є нині сьогодні міністром Кабінету міністрів України уряду Яценюка. Причому франківська юстиція? Ми були останні, ми десять днів тягнули, як би то знайти варіант, аби її принаймні відтягнути після Львова, Рівного, Чернівців, Тернополя і так далі, і так далі. Ні, знайшли крайніх у тому, що чотири, перепрошую, три секретарки, один якийсь хлоп, студент, асистент кафедри зареєстрували осередок. О, Пане Абрамів, я вас прошу, вас... Пане Абрамів, Пане Абрамів, я вас прошу, у вас там є адмінштраф п'ятсот гривень за несплату штрафу ГАІ від грудня місяця.
Так, шановні друзі,
Йдіть у виконавчу поцікавтеся, ми вас не рухали за ті справи, що ви робили в Запоріжжі, бо я пояснював хлопці, що ви робили патріотичний вчинок, і вам відмо, і вам не, і з вас не стягнули сто тисяч гривень.
Володимир Дмитрович, Володимир Дмитрович, прошу завершувати.
Ну давайте про право говоримо. Я пропоную... Колеги, хлопці, хлопці, мені ганьба кричали ще в дев'яностих роках, а в вісімдесят дев'ятому Романюк свідок, де ми були у Воскресіння чотирнадцятого травня. Треба мене лякати, я ляканий. Давайте, як ви хочете, ви хочете, а я як секретар комісії законності хочу сказати, це питання не розглядала комісія. Не хотіли без комісії, я вам сказав, політично приймайте. Я буду просто не голосувати. Хочете, приймайте.
Дякую, дякую за висловлену позицію.
Юридично воно абсолютно безграмотне. Все, будь ласка, хочете коментар?
Дякую за висловлену позицію. Другий мікрофон.
Дякую.
Юрій Романюк. Я